У середмісті Кропивницького все частіше можна побачити молодь, яка робить захопливі трюки на велосипедах. Це B M X. Аби ближче познайомити глядачів із цим велосипедним видом спорту, ми поспілкувалися з професійним B M X-райдером Дмитром Зайцевим. Хлопець займається велоспортом ще з дитинства, а професійно з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Я сам B M X-райдер, це професійний вид спорту, який є олімпійським при цьому. Він відрізняється тим, що він набагато більш складнокоординаційний, щоб було зрозуміліше, то складніше вчитись, складніше втримувати форму. З дитинства я обожнював кататись на велосипеді, і мене завжди тягнуло на щось таке екстремальне, при цьому унікальне, хотілося виділятись певною мірою, і якось так закрутило, що колись разом з другом ми подивились відео на Ютубі, побачили трюки на таких велосипедах і зацікавились самі. Ну і з цього все і почалось, по суті.
Кропивничанин зазначає, що B M X відрізняється від звичайного велоспорту не лише технікою їзди, а й самим велосипедом.
Відрізняється від звичайного велосипеда він тим, що тут зовсім інакші сплави металу, з яких виготовлена рама, руль, вилка та інші запчастини, а також, звісно, діаметром коліс, резиною, ну і деякими іншими нюансами. Якщо казати за метал, то, щоб трошки зрозуміліше було, цей метал виготовлений з хромолібдену. Це дуже міцний, при цьому досить легкий вид металу. Кермо має певну геометрію, яка насправді є дуже важливою. Вона підбирається так само, як і геометрія рами, під зріст і під стиль катання людини. Це трубки, які називаються пеги, і потрібні вони для того, щоб робити ковзання по різним перилам, парапетам та іншому. І це одна із особливостей, які взагалі, яка взагалі відрізняє цей велосипед від більшості інших. Колеса тут ідуть менші, ніж на більшості велосипедів. Колеса тут ідуть розміром двадцять дюймів.
Дмитро брав участь у багатьох всеукраїнських змаганнях, де здобував призові місця та двічі демонстрував свої здібності на міжнародному рівні.
Перші з цих двох змагань були у Києві ще до повномасштабної війни у дві тисячі двадцять першому році. І хоч вони і проходили на території нашої України, але туди приїжджали спортсмени і прилітали при цьому з багатьох країн світу. І це був цікавий і досить такий масштабний досвід. Другі змагання, на яких я приймав участь, які були теж всесвітніми, це змагання під назвою Simple Session, які щорічно проходять в Естонії, в місті Таллін і проходять вже більше ніж двадцять років.
Спортсмен говорить, що існує багато видів та класифікацій трюків, наприклад, які виконують у повітрі, ковзання, баланс, їзда задом наперед та багато інших.
Якщо казати за найлегший трюк, то він називається bunny hop. І суть його полягає у тому, що тобі потрібно просто підстрибнути двома колесами, чи то на рівному асфальті, чи то з якогось підкату, просто підстрибнути. Це досить легко навчитись, але при цьому теж потрібно, звісно, приділити час. Якщо казати за один із найважчих трюків, то є такий трюк, який називається tail whip.
Це коли ти вилітаєш і в повітрі, я навіть продемонструю, щоб було краще зрозуміло. Ось так обертаєш раму, а потім ногами маєш спіймати велосипед, при цьому не впасти.
У Кропивницькому є багато охочих займатися цим видом спорту, але через брак спеціальних майданчиків B M X-райдерів можна побачити у громадських місцях, не призначених для катання.
На жаль, у нас в місті всього один майданчик, і він по-своєму непоганий, але не вистачає деяких трамплінів, не вистачає серед тих, що є, деяких розмірів, тому що якщо їдеш на змагання в інші міста або, наприклад, взагалі в інші країни, то там майданчики, як правило, значно кращі, і ти маєш там адаптуватися, це забирає достатньо сил та часу. От. Але при цьому хочеться ще сказати, що цей майданчик, який у нас є, він класний тим, що він досить різноманітний, він не маленький, але якби було ще хоча б один або два, то було б значно краще, тому що було б різноманіття і було б простіше.
Дмитро зазначає, що для заняття цим видом спорту потрібно мати гарну фізичну підготовку, бути дисциплінованим, вмотивованим та не мати серйозних проблем зі здоров'ям.
Для того, щоб почати займатися цим видом спорту, то найкраще місце, і навіть як і для професійних спортсменів, це майданчик, на якому ми зараз знаходимося. Він знаходиться в нашому місті Кропивницькому і знаходиться біля філармонії в Ковалівському парку. Цей майданчик спеціально обладнаний, тут є трампліни, є покриття спеціальне, яке підходить чудово просто. А стосовно того, до кого може звернутися, то в нас в місті один тренер, це я, по суті, да, і треную вже декілька років, і треную не тільки офлайн, а ще й онлайн. Тому хто бажає, то запрошую, буду радий. Все.